Акумуляторний оприскувач від AL-KO. Ваші жуки будуть просто в шоці, коли ви будете з ним працювати. Що в ньому є? Спочатку потрібно залити рідину. Розбирається легко і просто, ось так знімається. Тут у нас є мірничок, ось такий мірний такий келих. І там же ви собі ту хімію будете сюди дозувати. Далі ось сюди в горловину заливається водичка. Далі, ось це у нас двигун. Ось такий у нас двигун. Можете подивитися на ось характеристики, будь ласка. Кому цікаво, скільки там що. І збираємо його назад. Ось таким чином, все легко, просто, раз, два. І вже готовий до роботи. Акумулятор до нього підходить два і п'ять ампера сорок п'ять ватт. Тримай, вставляй. Вставляється легко і просто, раз, два, і все, він працює вже. Так, далі в комплекті у нас йде ще ось така штука і ось такий розпилювач. Зараз зберемо і покажемо. Прикручуємо шланг. Ємність бака на чотири літра, можна носити в руці або на плечі. Сам розпилювач можна подовжити ось настільки. І тут його можна зафіксувати, щоб він не рухався. Картопля в цьому році ще не виросла, тому що було холодно, але буряни ростуть, як завжди, дуже чудово. Тому будемо пробувати на них. Давай! Кропиву добрик там. Про кропи. <laughs> Жуків немає. Кому там треба, в кого жуки є, звертайтеся до Петровича, організуємо, покропимо, все як має бути. Дивіться, наскільки круто пили форсуночка. Ну дай так на руку. Ну, реально дуже круто пилить. Просто ради експерименту, як воно кропить, щоб вам було видно. Давай. Ну, дуже так ніжно. Настільки ніжно і м'яко. По типу можна там кімнатні рослини, там якісь квіти, щось таке. Ну, реально класна штука. Щоб вам було краще видно, яке розпилення. Давай в реальних умовах, де вітер. Дивіться, як пилить. Я не знаю, правда, чи камера передасть, але пилить, ну, дуже круто. У разі чого, друзі, щоб не тримати постійно, тут можна ось так натиснути і собі там пилити скільки хочете. Ну, враховувати треба похибку на вітер, тому що в вітряну погоду я не думаю, що настільки ефективно це все буде розпилювання, бо, як видно, розлітається дуже далеко.
Насправді насос дуже маленький і акумулятора вам вистачить реально надовго. Ось, дивіться, який струмінь. Бачите? Невеличкий. Насос майже безшумний. Ви собі тихенько, щоб жуки вас не чули, прийшли собі, покропили їх і пішли. Акумуляторний оприскувач мені дійсно сподобався. Раніше я користувався таким, що там накачуєш, трошечки там щось покропив, накачав, покропив, накачав. А тут, друзі, не паритеся. Акумулятор вставили, взяли ось цей мірничок, відкрутили, залили водички, залили там хімії, закрутили, акумулятор вставили, кнопку натиснули і все. І не паритеся. І він працює, і настільки тихо працює. І я так думаю, що ось цього акумулятора, та як у нас насос дуже малопотужний, такий малюсінький, там тиск він дає невеличкий, то акумулятора на два і п'ять ампера тут більше не підійде. Тобто роз'єм розрахований тільки, бачите, на ось такий малесенький акумулятор. Ну і в принципі його такого і не потрібно. Я так думаю, що ну, десь тиждень ви точно ним будете кропити там кожен день. Якісь там не тільки жуки, а ще якісь там квіти поливати, не то що поливати, а там обробляти, кропити і так далі. У мене просто квітів немає, тому не звертайте уваги, я так думаю, що колись буде. Так, що стосується зарядного пристрою і акумулятора, не входить в комплект. Зарядний пристрій може бути ось такий на три ампера сімдесят вісім ват. І акумулятор я вам вже показував. Все працює, все чудово. Якщо розглядаєте оприскувач саме на акумуляторі, рекомендую придбати все ж таки AL-KO, все ж таки подивитися в сторону AL-KO, тому що AL-KO – це всесвітній садовий бренд, і техніка, інструменти від AL-KO, вони ніколи майже не ламаються і служать в людей, можете почитати відгуки, коментарі, служать в людей просто десятки років без жодних ремонтів. Так що, якщо дійсно бажаєте якість, краще на тисячу гривень більше дати і користуватися просто десятки років. Так що, друзі, всім дякую, що подивилися ось таке відео. Ставите, як завжди, великі вподобайочки. І, да, як завжди, з вами ваш Петрович. Ось тако це все діло збирається, акуратно ставиться. І все. Всім до побачення.